Зарплати і пенсії стануть вищими. На днях Рада ухвалила проект держбюджету на 26 рік. То що зміниться з 1 січня? Мінімальна зарплата зросте з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень, а у разі погодинної роботи вона становитиме 52 гривні на годину. Збільшиться і розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Він становитиме 3328 гривень, а для непрацездатних 2595 гривень. До цієї суми і зросте мінімальна пенсія. Зарплати вчителів з 1 січня зростуть на 30%, а з вересня ще на 20%. Тож мінімальна вчительська зарплата до сплати обов'язкових платежів становитиме 25 941 гривню. Підвищать зарплати і лікарям первинної та екстреної допомоги. Вони будуть отримувати 35 тисяч гривень щомісяця. Як бачимо, для пенсіонерів виплати дуже малі. Моя вам порада – формуйте приватну пенсію, доки не пізно. Як це зробити, я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі профіля.